Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я фея Настрійка. Сьогодні я розповім вам історію про одну маленьку краплинку, у серці якої жила справжня доброта. Послухайте, бо, можливо, і у вашому серденьку живе така сама краплинка. У хмарці над зеленим лугом жило багато краплин. Вони весело стрибали, сміялися і чекали, коли зможуть упасти донизу, до травички, квітів, струмочків. Але серед них була одна особлива краплинка співчуття. Вона була тихіша за інших і дуже уважна. Коли хмарка сміялася, вона дивилася вниз і помічала, хтось у світі сумує. Одного разу краплинка побачила самотній маленький паросток, який ніхто не поливав. Сонце пекло, і паросток майже зів'яв. Краплинка зітхнула. Бідненький, йому боляче, я мушу допомогти. Але інші краплинки засміялися. Не варто, ти ж одна, що ти зможеш змінити? Та краплинка не послухала. Вона зірвалася з хмарки і м'яко впала просто на листочок. Паросток відчув прохолоду, підняв голівку і прошепотів. Дякую, мені стало краще. І сталося диво. Від її доброго вчинку хмарка засяяла, і всі інші краплинки теж захотіли допомагати. Вони полили землю, і з неї виріс цілий луг барвистих квітів. Бачите, мої хороші, навіть одна краплинка добра може змінити світ. Бо коли допомагаєш іншому, твоє серце стає більшим і теплішим. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.